Президент підписав і закон про держбюджет на 2005 рік, і закон про підвищення податків, який, до речі, чекав свого підпису півтора місяці, здається. Давайте з бюджету почнемо. Ми пам'ятаємо трішки таку от скандальну історію, яка відбулася з бюджетом 2024 року, коли раптом виявилося восени, що він якось був розрахований лише до літа в плані війни, і ніхто не розраховував, що війна буде довше. Чи не буде так з цього разу? Що ви бачите в цьому бюджеті? Ті цифри, які там закладені, до чого нам готуватися?
Давайте все-таки повернемося, це дуже важливе питання. Тому що вони Окуня включили, розказують, що вони не чекали того, що не вистачить 500 мільярдів. Це брехня. Подивіться, будь ласка, прес-конференцію Зеленського від 19 грудня 2023 року, там, де він з журналісткою Ведерніковою вів дискусію, де він з Михайлом Ткачем розмовляв про 5-6 менеджерів. Там був пасаж про те, що нам потрібно 500 мільярдів на армію і мобілізація в 450-500 тисяч людей. Але я не впевнений, сказав Зеленський, що нам ці люди потрібні. Ну, життя показало, що генерали краще розбираються в військовій справі, ніж верховний головнокомандувач. Довелося проводити мобілізацію після 18 травня, змінивши норми закону. І потім з'ясувалося, що цих грошей, яких йому казали генерали, що під цю цифру мобілізації потрібні додатковий ресурс. Його не заклали. І в вересні місяці вони всі включили Окуня, почали розказувати, ай, почекайте, є <clears throat> Міністерство фінансів, є бюджетний запит Міністерства оборони. Міністерство фінансів повинно було його врахувати. Якщо воно не врахувало, є прем'єр Шмигаль. Він не бачив цієї дирки в 500 мільярдів. Далі добре, Шмигаль не побачив. Є Роксолана Підласа, яка до уряду не має відношення, вона голова бюджетного комітету. Вона не бачила дірку в 500 мільярдів. Це ж не 5 і не 50, це 500 мільярдів. Нарешті цей закон поступив на підпис президенту, що його офіс не перевіряв ці цифри і не розуміли, до чого це приведе. Знали всі. І коли Зеленський підписав, він фактично взяв на себе відповідальність за цю дірку в бюджеті. А сьогодні вони Окуня, знову ж таки, вибачте за цей вираз, включили і почали розказувати, та ми тут не при чому. Це МВФ винен. Бо він нам сказав, що війна закінчиться. Нормально? Це МВФ вирішує, коли закінчиться в Україні війна. І отак отаку дурню вони несуть на кожному кроці, обманюючи суспільство. Ну коли ми просто логічно подумаємо, як таке могло статися, то ми побачимо, що це свідоме було рішення. Вони знали про дірку 500 мільярдів і свідомо тягнули для того, щоб потім поставити суспільство перед фактом необхідності підвищення податків. Тепер як вони почали підвищувати податки? Ай-яй-яй-яй, треба терміново, тому що для ЗСУ не вистачає. Дійсно не вистачає. 500 мільярдів. Давайте негайно підвищимо податки. Ну почекайте. Ну ви це могли зробити на початку вересня, да? Ну ви тягли до середини жовтня, гралися, потім в кінці кінців протягли.
Передали закон на підпис. І тут раптом всі почали задавати питання. Почекайте, з 1 жовтня, тобто заднім числом податки підвищуються. Це ж порушення не тільки це Конституція. А бюджетний кодекс говорить, що будь-яке введення податків, будь-які зміни в податковому законодавстві повинні відбуватися не пізніше, як за півроку до нового фінансового року. Ну, умовно кажучи, до 1 липня повинні були ці всі зміни відбутися. Ви ж знали, що там дирка. Ну, ми літо переживемо, там буде видно. Пережмуть, ми там почнемо кричати і поставимо всіх перед фактом підвищення. Коли ідеолога цих змін Гетьманцева запитали, ну так, пан Гетьманцев, є же закони Конституції, цей же законопроект, він порушує Конституцію України. Що відповів Гетьманцев? Я вважаю, що це треба показати по телебаченню багато разів. Він казав, це хороше порушення Конституції. Уявляєте? Градація у нас тепер. Є погані порушення, це те, що не на користь зеленій владі, а є хороше. Все, що йде їм на користь, це хороше порушення Конституції. Слухайте.
Пане Андрію, повертаючись до того, що, власне, податки підвищаться з 1 грудня, от закон набере чинності 1 грудня, як ви бачите перспективи у зв'язку з цим для людей?
Ми з вами ще ж не вияснили головне питання. Чого ж вони так поспішали і не підписали зараз? Чому вони спочатку всіх напружили, кричали, що не вистачає, а потім дотягли до кінця листопада і тепер з 1 грудня лише підвищення. Тобто жовтень, грудень і листопад вилетів. А тому, що вони самі створили собі проблему. З одного боку, вони кричать, грошей нема. Треба і негайно приймати зміни до податкового законодавства. А з іншого боку, почали кричати, ось у нас гроші зайві. Давайте по 1000 гривень роздамо.
Це по 1000? Угу.
І от уявіть собі, от людина проста, да, вона ж не розбирається в тонкощах бюджетного процесу. Це ж треба серйозно цим займатися. От як їй пояснити, що фінансувати Збройні сили можна з своїх власних податків, а все інше фінансується за рахунок допомоги союзників. І виходить, що ці кошти, які дають союзники, якщо їх більше, ніж потрібно, їх не можна перекинути на Збройні сили. І так, у нас виявляється, що в ЗСУ є дефіцит коштів при фінансуванні, а при фінансуванні соціальних програм є плюс. І що з ними тепер робити? І от як ви людям поясните, що ми вам підвищуємо податки, і тут же роздаємо по тисячі. І причому як роздаємо? Роздаємо олігархам. Ну от вдумайтесь, Яна, що таке кешбек? Це повернення вам грошей за купівлю товарів вітчизняного виробництва. Скажіть, будь ласка, хто отримає більше кешбеку? Той, хто більше купляє цих товарів. А хто купляє більше цих товарів? Той, у кого є гроші. То кому ви повертаєте ці гроші? Ви повертаєте тим, у кого вони є. За рахунок тих, кого їх нема. Чому? Тому що звідки вони взяли ці гроші? А оце от злочин. І за це вони будуть відповідати. Є у нас фонд зайнятості. Це кошти єдиного соціального внеску. До речі, з того ж, з якого платиться пенсії. І вони 10 мільярдів з цього фонду забрали і перечислили в державний бюджет.
Тобто забрали із фонду соціального страхування в бюджет, а далі ці кошти направили на кешбек, на відшкодування вартості купівлі сільськогосподарської техніки, ну і так далі. Тобто, що зробила Юля Лампочка, вибачте на слові, наша велика геніальна головна економістка України? Ви вдумайте.
Давайте з прізвищами, а без прізвиськ.
Так її так всі називають, я ж розказую.
<laughs> Юлія?
Ви ж пам'ятаєте, чого її так почали називати в народі?
Розумію. Я не пам'ятаю, давайте уточнювати.
То я вам розкажу. Це Юлія Свириденко, перший віце-прем'єрка України, яка для того, щоб вирішити енергетичну проблему, вони роздавали лампочки людям, енергозберігаючі. І це повинно було перекрити дефіцит електроенергії. Тобто, це, розумієте, в них китайське мислення. Ото як китайці колись будували міні-доменні печі, щоб перевищити Радянський Союз і США по виробництву чавуну і сталі. І кожна сім'я повинна була виплавляти, значить, певну кількість цих сталі і чавуну. Те ж саме тут. Ми роздамо по лампочки і вирішимо енергетичну проблему. Це мислення головного економіста України. Так що вони зробили? В 2019 році в Центр зайнятості передали з відання Міністерства соцполітики Міністерство економіки. І тепер Юлія Свириденко розглядає кошти фонду соціального страхування як резерв для фінансування бізнесу. Уявляєте, пенсіонери фінансують бізнес-програми уряду. Це при тому, що у нас 2,5 мільйони пенсіонерів отримують пенсію 2361 гривня. І якщо у вас є зайві кошти в фонді соціального страхування, то їх треба передати пенсійному фонду, бо він розподіляє ці кошти. А тепер вдумайтесь, 2,5 мільйони пенсіонерів отримують 2361 гривню. Це 50 євро, вдумайтесь. І ці соціальні стандарти вони заморозили на 3 роки. Тобто сьогодні це 50 євро, скільки буде це через 3 роки, навіть невідомо. Мені страшно навіть уявити.
Тут невідомо за півроку скільки буде.
Ну, так ви ж бачите, так?
Курс, зрештою, може дуже змінитися.
Стрибнути і все. Так от, візьміть цю 1000 гривень і дайте цим людям 2,5 мільйона по тисячі, це 2,5 мільярди в місяць. Помножте на 12, ви получаєте цифру 30 мільярдів гривень. Тобто ці гроші можна було дати самим бідним, щоб вони отримали додаткову 1000 гривень для того, щоб могли купити елементарні продукти харчування. Ні! Вони підуть олігархам, вони підуть на закупівлю. Ну, от уявіть собі, людина купляє техніку вітчизняного виробництва, да? І йому з бюджету за рахунок пенсіонерів компенсують частину витрат. Пенсіонер його фінансує. Це в якій країні можливо? Це вона злочинниця, вона буде за це відповідати. Це питання часу. Тому що так робити ніхто не має права. Це гроші людські, і вони направляються на соціальні програми, а не на підтримку будь-яких бізнесменів. Це бізнес повинен допомагати людям бідним, а не навпаки. Тому, коли ви кажете про державний бюджет, то оце і є справжні пріоритети зеленої влади. У кого збільшеність фінансування? В апарату Верховної Ради В апарату Кабінету міністрів України, в Офіси президента України, Міністерство внутрішніх справ з усіма структурами. До речі, вперше в історії України бюджет Міністерства внутрішніх справ перевищив бюджет Міністерства соціальної політики. Вперше. Далі. Міністерство фінансів, Рахункова палата.
З Рахунковою палатою, там взагалі яскрава історія.
Тобто на себе вони витягли по максимуму, а якщо по закону збереження матерії, якщо тут збільшилось, то де ж зменшилось? А зменшилось в Міністерстві соціальної політики мінус 50 мільярдів.
Які перспективи, пане Андрію, у зв'язку з цим, от з цими цифрами, які вже підписані президентом, а отже почнуть діяти, ми будемо жити так чи інакше, Україна за цим бюджетом з нового року. Як це вплине на людей, пересічних людей, які, ну, найяскравіша історія – це, звісно, підвищення військового збору одразу з 1,5 до 5%.
Ну, цей збір, да.
Це стосується всіх.
Розумієте, цей збір будуть платити вчителі. Да? От моя дружина вчителька. Я її кожен день запитую, де 4 тисячі доларів зарплата, куди вона від мене їх ховає. Вона мовчить. Я кажу, ну як так? Ну це ж не може президент збрехати, і він же ж у нас саме чесна людина в світі. Ну добре, кажу, а що далі? От їм цю 1000 гривень направляють для компенсації того, що в них заберуть. Тобто вони сьогодні платять 1,5% військового збору, будуть платити 5%. От для того, щоб зберегти їм зарплату хоча б на тому ж рівні, їм заплатять 1000 і тут же в них заберуть. А там Гетманцев ще, до речі, пропонує, що зробити, щоб вони в примусовому порядку купляли облігації внутрішньої державної позики. Ну тут взагалі анекдотична ситуація. Тобто зобов'язати людей купувати облігації внутрішньої державної позики в обов'язковому порядку, бюджетників в першу чергу. А коли Петро Порошенко купляє їх,
То другое.
вони кричать, що він на цьому наживається. А коли він отримує гроші і вкладає їх в армію, вони кричать, це все неправильно. Це він просто нажився і тепер, значить, невідомо, що робить. Оце така логіка, логіка, розумієте?
А примусово це як? От якщо це, до речі, на рівні ідеї, чи це вже якось затверджено, вирішено?
Я розкажу. Дивіться, у Гетманцева радянське мислення. Всі його ідеї, які він робить, це ті ідеї, які раніше вже були реалізовані. Коли моя бабуся була теж вчителька, до речі, працювала, їх зобов'язували 10% своєї заробітної плати направляти на купівлю облігацій внутрішньої державної позики, за рахунок яких відновлювалася економіка країни після війни. І у неї були ці облігації, я пам'ятаю.
Вони, до речі, люди їх зберігали. Там кожен місяць потім, коли їх гасили, проводилися розіграші, і ти міг виграти більшу суму. І тому ці облігації, вони, до речі, були дуже хорошим засобом платежу. І от зараз Гетманцев вирішив поновити цю практику. В нинішніх умовах, в умовах війни. Даже Сталін не вимагав під час війни, щоб люди купляли ці облігації, знаючи, як там важко. Це було зроблено вже в післявоєнний період, коли вже все-таки якось це рухалось і ситуація покращувалась. А вони в умовах війни, коли вони заморозили соціальні стандарти на 3 роки, і мінімальну зарплату, і мінімальну пенсію, вони сьогодні ще й хочуть зобов'язати бюджетників купляти облігації внутрішньої державної позики.
Так от, це на рівні заяв, чи це вже якийсь законопроєкт, він якось десь вже затверджений, тобто які шанси у нього реалізуватись?
Це, ну, ви знаєте, у нас ми живемо в такій країні і з такою владою, коли будь-яка ідея, яка володіє головою Володимира Олександровича, може стати матеріальною силою. Як тільки ця ідея в нього проникне в його головний мозок, не сумнівайтесь в тому, що вони почнуть всю агітаційну кампанію з приводу того, що це треба зробити негайно. Тому ми не застраховані від цих всіх речей. Державний бюджет передбачає скорочення соціальних видатків і збільшення видатків на владу. Це щоб ви зрозуміли. Якщо коротко охарактеризувати одним словом, що там відбулося. Нам цілий рік по ньому жити. І не факт, що потім вони не придумають знову ж підвищення податків. Тому що ті кошти, які вони заклали на фінансування Збройних сил, їх явно недостатньо.